Історія української державності, історія України і світ – це дисципліни, які займають провідне місце у вивченні між здобувачами освіти перших та других курсів в Боярському фаховому коледжі Національного університету біоресурсів та природокористування України. Вивчаючи запланований матеріал, студентам-історикознавцям в теперішній надважкий час війни важливо тримати руку на пульсі з історичними подіями сьогодення, розуміти зв'язок, відносини, співпрацю, допомогу світу, відвідувати заходи на історичну тематику, круглі столи, вікторини, приймати участь у конференціях, марафонах, додаткових лекціях. Літні канікули не зупинили потік збагачення історичними знаннями. Так, здобувачі освіти шостого червня дві тисячі двадцять другого року приєднались до відкритого уроку «Історія сучасної України в інтернет-мемах», проведеного ай ті Step School, місто Харків, онлайн. З десятого червня по десяте вересня дві тисячі двадцять другого року студенти приймають участь у відкритому конкурсі молодіжної творчості «Євротренд», що проводиться Центрально-українським державним будинком художньої та технічної творчості Кіровограду. Студенти підготували ряд постерів з питань європейських цінностей, демократичних принципів, дезінформації, розуміння важливості рівності та толерантності. Очікуємо результати конкурсу. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року долучились до заходу з відзначенням Дня Конституції України, проведеного в Національному університеті біоресурсів та природокористування України онлайн. Влітку учасники Євроклубу History U A Боярського фахового коледжу були нагороджені за участь та перемогу в Євроквізі дві тисячі двадцять першого року від представників Європейського Союзу. З двадцять другого року стартував Євроквіз від European Union in Ukraine. Учасники Євроклубу History U A успішно пройшли перший тур семи «Дезінформація». Гравці, що ввійшли в топ сто, отримали сертифікати та подарунки від представників Є С. Добігають завершення літні канікули. Для декого уже розпочався навчальний процес. До нових знань у мирній, вільній, незалежній Україні. Слава Україні!